Переклад надан командою Stray Kids Ukraine. Озвучила Yonchi. Гарного перегляду. Чому ти сьогодні не прийшов?
오늘 왜 안 왔어?
Хто? Хто? Я маю на увазі, чому ти не прийшов сьогодні?
아니, 오늘 왜 안 왔냐고.
Учитель мистецтва сказав, що сьогоднішній урок міг бути кращим, якби ти був.
미술 선생님 오늘 수업 아까웠대. 좋은 표정 그리고 싶었는데 형이 오늘 안 와서 내가 걔 누구냐?
Вчитель хотів, щоб ми намалювали гарні вирази обличчя, а ти не з'явився. Я намалював обличчя. Хто ж це був? Джин Чон.
진영이 얼굴을 그렸어.
У такі моменти ти говориш, а, я мушу повернутися. Ну, для цього нам потрібен хороший актор.
아니 뭐
Насправді, я можу легко знайти такого.
내가 금방 찾을 수 있어.
Ей, це ж я режисер, так?
접니다.
Не забувай про це, я проведу кастинг. Я швидко зможу знайти потрібну людину. Я хочу знайти потрібного актора. Що? Я хочу знайти справді чудового актора. Ей, повільніше. Хочеш прогулятися? Так, погнали. Чому ти такий швидкий? Почекай мене, чувак. Я хочу знайти дійсно здібного актора. Ей, зачекай на мене, я ще не закінчив говорити про сценарій. До речі, чому ти хочеш бути актором?
근데 왜 배우가 되고 싶어?
음, 음,
Я можу бути вільним.
자유롭잖아.
І можу стати ким завгодно.
이 사람 저 사람 다 돼볼 수 있고. 그리고 뭔가 그런 배우들을 보고 있으면
Крім того, коли я бачу акторів, ніби з вікна дивлюся на широкий світ.
창문 밖 넓은 세상을 보는 기분이랄까?
Що, ти щось знайшов? Здається, я знайшов його. Знайшов кого? Нашого актора. Привіт. Я людина, яка почне нову еру в кіноіндустрії і одного разу стане майстром. Я Хан Джі Сон. Режисер, якого я поважаю, це Стівен Спілберг. І я хочу бути схожим на нього. Хьон Джин Хьон, що дивишся? Знімати науково-фантастичні фільми та романтичні фільми для молоді та... Нічого, просто дивлюся відео кандидатів. Багато претендентів? Я чув, що Чон Хьон знову готується до фестивалю короткометражних фільмів. О, справді? Чи ні, на яку роль ти хочеш, якщо цього разу ми знімемо короткометражний фільм? Я хочу бути оператором. Але ти кращий за мене. Оператором? Цього разу я знову буду актором. Я візьму камеру. Цього разу ми підготуємо щось круте. Про що цього разу? Мене не цікавлять зйомки. Я зустрінуся з режисером і сценаристом. Це історія наших нагород. Непогано, чи не так? Цього разу ми поговоримо про героїв, які прийшли зустрітися зі старими друзями і мусять повернутися знову. Ми поговоримо про паралельні світи. Хьоне, дотримуйся своїх принципів. Мені подобається. Добре тоді. Тоді я просто чекаю від вас історію. Помітивши паралельний світ, Ліно Хьон проходить повз друзів, і тоді ти будеш виглядати на екрані приголомшливо. О, я?
А є, не будеш молоко зі смаком кави? Дякую. Це точно правильно? Ми просто спробуємо.
이거 이렇게 밟으면 민호 뒤로 멋있는 효과가.
Якщо наступити на нього ось так, позаду Мінхо з'явиться приголомшливий ефект. Подайте мені знак. Ти подаєш знак? Так, я подам тобі знак. Все добре, ти чудово впорався. Хороша робота. Молодець. Я мушу повернутися зараз. Це було добре, чи не так? На позиції. Тепер сцена номер тридцять два. Готуйся. Зйомка. Ми повинні їх знайти. Невдалий дубль. Невдалий дубль. Як можна впустити молоко? Знову. Ми повинні їх знайти. Ми повинні їх знайти. Знято, знято. Знято. Знято, знято. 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 Все знято. Знято, знято. Ми повинні їх знайти. Знято. Це мого Хьона, дозволь використати один раз. Ні. Хьоне, ти не можеш так робити. Так, тримати. Ей, режисере! Оператор, хто ж оператор? О, це ідеально. Як там спецефекти? О, Чанбіне, ти чудовий. Вибачте, хлопці, залишилося не так багато часу. Попрощаюся заздалегідь. Я повинен повернутися. А де Йонбок?
Хто такий Йонбок? Ми знімалися разом. Хто це? Де Йонбок? Хто такий Йонбок? Йонбоку.
I'm missing you.